Стороною захисту озвучується теза, безумовна, на їхню думку, про те, що строки досудового розслідування були порушені, начебто колись в даному кримінальному провадженні. Так, зрозуміло, внаслідок об'єднання проваджень, зареєстровані в різні періоди часу, після змін в законодавстві, що обчислювали строки. Але ми висловлювали свою позицію і надавали докази про те, що в даному випадку строки не були порушені, оскільки прямої вимоги в законі про вчинення тих чи інших дій, зокрема продовження строків досудового розслідування в провадженні, де нема підозрюваних, до кримінального провадження, яке зареєстровано в 2016 році, а основне провадження з номер 102 зареєстровано в 2016 році, вони не застосовані. А друга позиція, яка теж вже звучала, я просто її повторю, про те, що на стадії розгляду слідчим суддею такого виду клопотань, зокрема про накладення арешту на майно, немає об'єктивної можливості у слідчого судді, та й немає законодавчого обов'язку перевіряти дотримання процесуальних строків. Тобто це передбачено, але це зовсім на іншій стадії досудового розслідування, ну і відповідно судового провадження. А щодо трактування вимог статті 5 КПК України, то насправді дуже чітко вона вказує про те, що норми, які чинні на момент вчинення процесуальних дій, вони застосовуються саме ті норми, а не ті, які були раніше. Ми сьогодні розглядаємо і ми знаємо, який вигляд має Кримінально-процесуальний кодекс після внесення змін з 1 січня 2024 року. І сказати про те, що порушені ті вимоги КПК, які наразі не існують, ну, це дуже складно. Я хотів би побачити, як це можна сформулювати, хоча, ну, в теорії так, ну, захист це ж формулює і якимось чином підтверджує. Умовно, теоретично, якщо говорити про допустимість доказів, якщо виходити з того, що колись там, можливо, порушені були строки, то я би хотів просто подумати над тим, що якщо після 1 січня 2024 року в даному кримінальному провадженні знову будуть зібрані ті ж самі докази, а докази фактично там експертизи, ну, ми їх проведемо, і я ну, впевнений, не впевнений, але очевидно, що дадуть ті ж самі результати. Допити свідків приблизно ті ж самі результати. То чи є логічним таке твердження сторони захисту, що ми не можемо використовувати докази, зібрані в якийсь період розслідування, оскільки по ним є сумніви? Якщо ми зараз з 1 січня З 1 січня вже <laughs> немає жодних питань, навіть умовно теоретичних, до того, як збирати докази. Якщо ці докази будуть зібрані і знову ж таки це ті ж самі будуть документи, то чи є сенс в тому, щоб ми потрапляли в оце коло зібрання і оформлення нових доказів, оскільки там колись виникли якісь сумніви. Щодо того, що застосовується зворотня сила закону лише в випадках пом'якшення становища особи, так як йде мова в Конституції, то дійсно ця норма є безумовною, але кримінально-процесуальні норми, вони не пом'якшують і не погіршують становище особи. Це лише процес, який нам дозволяє прийняти законне, об'єктивне і правильне рішення в даному випадку. Тому я вважаю, що слідчим суддею абсолютно об'єктивно розглянуто клопотання. Є передбачено законом про кримінальну відповідальність конфіскація майна як вид покарання, у зв'язку з чим необхідно було накласти арешт на майно Гладковського відповідно до того переліку, який просили детективи разом з прокурором, та в тій частині, де задоволено слідчою суддею. Ну, враховуючи викладене, прошу відмовити в задоволенні апеляційної скарги.
Все, питання?
Так.
Питання. Скажіть, будь ласка, прокурор, чим відрізняється це клопотання від того клопотання, яке ми розглядали на суді СНП? Ну, крім конфіскації виду покарання.
Ну, тут фактично дещо інший перелік майна, оскільки після оновлення підозри там стало можливим ставити питання про накладення арешту саме в зв'язку з конфіскацією, а конфіскація до всього майна застосовується.
Ну, воно співпадає. Конфіскація, а спеціальна конфіскація це в зв'язку із чим?
Ну, по спеціальній конфіскації я бачу, що суд не прийняв наші доводи.
Ні, ну я не питаю, що суд не прийняв, я питаю, чому ви зверталися взагалі в слідство, якщо ви вважаєте, що там все було добре у вас, і сроки не були пропущені, і знов спеціальна конфіскація.
Так.
Через правильне питання.
Ну, це просто вже більш уточнене із урахуванням оновленої підозри клопотання.
Угу. Немає питань, присідайте, завершено. Завершено.
Дякую.
Заслухавши доводи учасників, суд.